Всім привіт! Сьогодні в випуску. Зірка «Динамо Київ» покидає команду. Ярмолюка визнали одним з найкращих у матчі з Вестхемом. Циганник розповів, чому Суркіс не звільнить Шовковського з «Динамо». Стало відомо, як Шахтар покарав свого гравця після скандалу. Микола Шапаренко може залишити київське «Динамо» вже під час зимового трансферного вікна. За інформацією джерела, керівництво клубу вже почало шукати нових гравців на позиції центрального півзахисника, а також оборонців. Це може свідчити про можливі зміни в складі команди. Варто нагадати, що влітку до Шапаренка проявляв інтерес італійський Лаціо, проте сам футболіст не розглядав варіанти з переходом до серії А. Як повідомляють журналісти «Тато Таке», хавбек набагато більш цікавиться можливістю виступати в англійській прем'єр-лізі, звідки вже надійшли перші запити щодо потенційного трансферу. Цього сезону Шапаренко провів за «Динамо» 15 поєдинків у всіх турнірах, у яких забив 2 голи та віддав 4 результативні передачі. Крім того, в активі Миколи 46 матчів за національну збірну України, де він також відзначився двома забитими м'ячами. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Восьмий тур англійської прем'єр-ліги завершувався поєдинком між Брентфордом та Вестхемом, який приніс перемогу бджолам з рахунком 2-0. Єгор Ярмолюк вийшов у стартовому складі Брентфорда та провів на полі всі 90 хвилин. Український півзахисник продемонстрував високий рівень гри, виконав 87% точних передач, створив 3 гольові моменти, зробив найбільшу кількість відборів у матчі і виграв 5 єдиноборств. За даними статистичних порталів SofaScore та WhoScored, 21-річний хавбек отримав оцінки 7,5 та 7,6 балів відповідно. Варто нагадати, що цього сезону Єгор Ярмолюк уже провів за Брентфорд 10 поєдинків у всіх турнірах, в яких записав на свій рахунок одну результативну передачу. Відомий спортивний журналіст Ігор Циганик висловив думку, що під керівництвом нинішнього тренерського штабу на чолі з Олександром Шовковським київське «Динамо» не має перспектив для подальшого розвитку. Крім того, експерт додав, що, схоже, керівництво клубу цілком влаштовують невдалі результати команди, адже жодних кроків для зміни наразі не робиться. Наразі і при цьому тренерському штабі я не бачу перспективи розвитку для «Динамо». Це моє переконання. А аналізувати, знімуть Шовковського, не знімуть – це не моя справа. Можу сказати, що якщо відбувається одне й те саме постійно і всіх це в клубі задовольняє, значить усім все добре, сказав Циганик в своєму ютуб-каналі.
Донецький «Шахтар» поставив крапку в гучній історії, що розгоралася навколо захисника команди та збірної України Юхима Коноплі. Клуб провів внутрішнє розслідування через скандальну активність футболіста в соціальних мережах і ухвалив остаточне рішення щодо його подальшої долі. Після детального аналізу ситуації керівництво гірників вирішило не вдаватися до жорстких дисциплінарних заходів стосовно гравця. У офіційному повідомленні прес-служби зазначається, що Конопля повністю визнав свою помилку, усвідомив неприйнятність власних дій і щиро вибачився перед уболівальниками, командою та клубом. У «Шахтарі» заявили, що вважають інцидент вичерпаним. Нагадуємо, що скандал вибухнув після того, як користувачі мережі помітили, що Конопля вподобав кілька проросійських публікацій, серед яких було відео з виступом одіозного російського політика Володимира Жириновського. Ця ситуація викликала хвилю обурення серед української спільноти. Як повідомляється, після розмови з керівництвом футболіст також долучився до благодійної ініціативи, узяв участь у придбанні пікапа для представників фанатського руху «Шахтаря», які нині захищають Україну на передовій. Суму його внеску клуб не розголошує. Італійська «Рома» розглядає можливість продажу українського форварда Артема Довбика вже під час зимового трансферного вікна, про що повідомляє видання football.it. За даним джерела, керівництво римського клубу також не виключає варіанту, за якого нападник може бути відданий в оренду з подальшим правом викупу. Зазначається, що сам Довбик не заперечує проти такого розвитку подій, адже в поточному сезоні він отримує недостатньо ігрової практики та рідко з'являється в стартовому складі. Крім того, журналісти назвали три потенційні клуби, куди може перейти український нападник. Серед претендентів на Довбика італійський Мілан, англійський Вестхем та іспанський Вільяреал. У поточному сезоні Артем провів за Рому 8 матчів у всіх турнірах, лише тричі виходячи з перших хвилин. На його рахунку наразі один забитий м'яч і одна результативна передача. Відомий блогер і футбольний коментатор Віктор Вацко відреагував на новину про лідера київського «Динамо» Андрія Ярмоленка. Клуб повідомив, що у вінгера застуда, через що він пропустить виїзний матч другого туру загального етапу Ліги конференцій проти Самсунспора. Однак Вацко у своєму авторському проєкті на YouTube «Вацко On Air» висловив припущення, що справжня причина відсутності Ярмоленка може бути зовсім іншою. На думку журналіста, вона пов'язана з конфліктом футболіста та головного тренера команди Олександра Шовковського. Ця історія між Шовковським і Ярмоленком – це величезний мінус для «Динамо». Я зараз новини читаю, Ярмоленко на Лігу конференцій не полетів, пишуть через застуду, але між рядків читається зовсім інше. Ні, не знаю, може мені одному це читається, хоча знаю, що читається не мені одному.
Аналітичний портал Football Meets Data, який спеціалізується на статистиці та математичному моделюванні результатів, оновив свій прогноз щодо шансів команд, які виступають в основному етапі Ліги конференцій. Згідно з новими розрахунками, головним фаворитом турніру залишається англійський Крістал Пелес. Ймовірність того, що команда потрапить до вісімки найкращих, оцінюється в 95%. На другій позиції рейтингу розташувався французький Страсбур із шансами 82%. А трійку фаворитів замикає донецький Шахтар, чия ймовірність виходу до топ-8 становить 79%. Київське «Динамо» в цьому списку опинилося лише на 21-му місці. Його шанси потрапити до вісімки найсильніших оцінюють у 4%, тоді як ймовірність виходу до топ-24 становить 64%. Нагадуємо, що в стартовому турі основного етапу Ліги конференцій «Динамо» поступилося головному фавориту змагань Крістал Пелес з рахунком 0-2. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.